Приступаємо до приготування начинки зі свіжих яблук. Зверніть увагу на організацію робочого місця. Ліворуч підготовлені продукти, праворуч інвентар і інструменти, в глибині столу ваги. Для приготування начинки необхідні яблука свіжі, цукор, кориця, вода. Яблука, нарізані скибочками, викладаємо в сотейник. Додаємо воду і варимо до розм'якшення і загусання яблук. В кінці варіння додаємо цукор і мелену корицю і перемішуємо. Якщо цукор додати на початку теплової обробки, маса може пригоріти, що негативно вплине на якість начинки. Вимоги до якості: однорідна маса, смак і запах в міру солодкий, з ароматом варених яблук та кориці, консистенція ніжна, соковита. Начинку зі свіжих яблук використовують для приготування виробів з дріжджового тіста, з прісного здобного тіста, листкового та млинчастого.